Добрий вечір. Сьогодні у нас вівторок, двадцять четверте січня. Вчора вже не було світла, просто закінчив я е, знімати шар ґрунту по висоті, який нам потрібен. Ще тільки вон в тому малесенький кутик, там трошки є завишення, треба буде трошки зібрати. Сантиметра два-три, а так по всьому периметру кімнати я вже все зібрав. Зараз наступний етап, е, це я копаю е, рів попри стіну на виліт на вулицю, для того, щоб закопати сюди трубу для підсмоктування повітря з двору, для того, щоб наш камін, який в майбутньому буде тут стояти, не спалював кисень з, з кімнати, а спалював його з двору. Так що цим зараз і займемося. Так, Паша дирку. Я намагався сам щось дрелькою шурувати, шурувати перфоратором, але воно нічого не дало. Я не мав би змоги пробити цю дирку через весь фундамент. Приїхав майстер, п'ятнадцять хвилин просверлив дирку, та, що мені треба. Просто суперово. Також вже просверлили дирку ми в підвал. Це буде наша каналізація від стояка з другого поверху. Тут буде з'єднуватися ще туалет і душ. Ну і цей, і вмивальник. Так що на сьогодні, мабуть, що все. Так, закінчив я добивати дирку. Я ще отут по краям мені, ну, труба не влізала до самого низу, я мусив пробити. Ще десь годинку працював перфоратором. Зараз вже все, в принципі, підготовлено. Можна пробувати буде, ну, сьогодні навряд чи, але попробую вже виставити труби, подивитися, що до чого. Де буде тройник, як буде йти труба з туалета сюди. І тут ще, виходить, з душу має з'єднуватись. Ну, зараз будемо бачити. Так, добрий день всім. Сьогодні у нас субота, третє, четверте березня. Е, так, зробив я трубу, верніше прикрутив її до стіни під рівень, який, я думав, буде достатній, щоб нам була тяга з двору до каміна, але зараз виходить ситуація така, що на вулиці вітер, десь трошки більше десяти метрів, е, не знаю, може п'ятнадцять метрів. От, і, і виходить ось така картина, що Я думав, буде у нас сюди тяга, а в нас виходить... Не поняв. Тільки що була зворотня тяга. О, як можете бачити, тяга йде навпаки туди. А це все через те, що у нас там немає ще дверей і з гаража, виходить, задуває повітря. І немає вона куди видутись, шукає найслабшу точку і, виходить, от сюди заходить. Тому я прийняв рішення зараз перекрутити і зробити рівень трошки більший, ніж він зараз є. Ось такий у нас получився рівень. А я його ще задру догори. Можливо, зразу виведу ось цю трубу на рівень нульової, ну, ну, нуля. Ось у нас тут лінія є. Ну, подивимося. Тому що от зараз, якщо можете бачити, ну, не така критична, але тільки що була шалена зворотня тяга. Коротше, перекрутив я трубу вище, щоб тяга була, на мою думку, краща. Але ось дивіться, що виходить. <laughs> Я не можу. О! Дивіться, яка шалена, яка шалена зворотня тяга виходить. Що ж, вогонь гасне. З цієї сторони і тим більше з цієї сторони. Так, він іде, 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 іде і ховається. Тобто від висоти це залежати не буде, це буде залежати тільки від того, чи буде в нас е, хор-, ну, добре закриті двері з гаража і не буде підсмоктування повітря. Але так як переважно переважають е, південно-західні в нас вітра, е, то виходить саме краще іменно трубу було би проводити з тієї сторони всмоктуючу. Але так як в мене нема такої можливості через те, що треба дуже багато труб буде тягнути, то зроблю так, як є. Тобто я опущу її на рівень той попередній, там де вона була. Ось. І я думаю, коли вже зробиться і короб, і двері там поставляться в гаражі, тут тяга буде нормальна. А якщо навіть і буде недостатня тяга, то прийдеться просто закрити чи заглушити ту трубу з двору. І, виходить, тяга чи захід повітря мав би бути достатній просто через гараж з вулиці. Ось так.
I never stop to see you cry.
I never listen to you.
Провів невеличкий експеримент. Он зараз, виходить, з гаража запхав цю трубу, я випхав її вон звідтіля, відкрутив, запхав в гараж. І от зараз є в нас вогонь. Получається, от коли я кладу, бачите, вже йде от тяга така, як мені потрібна, догори. Значить, буде прийнято рішення зараз ось тут очистити все. І будемо з гаража заводити трубу ось сюди. Ось сюди будемо заводити також під наклоном трубу. Це все каміння прийдеться зараз перенести ось сюди в куток, прокопати тут траншею, під цим фундаментом також прокопати дирку, запросити майстра, щоб він там просверлив ту дирку. Благо у нас, виходить, гараж е, по рівню на п'ятдесят сантиметрів він нижчий. І дирка вхідна десь получиться. Ах, мабуть, що ось отут. Ось отут, я так думаю. Бо інакше поки що я варіантів не бачу.
Tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you'll ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no. Oh no. I'll never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain. So forgive me if I can say, yeah, yeah. I never ever let you cry.
Так, вивів я на вулицю, на нашу терасу майбутнє світло. Це є двісті двадцять кабель, три на два з половиною і плюс мережевий кабель. Вивели його ми сюди, зверху буде тераса, його тут не буде видно, а там далі будемо розводити. Ось тут <clears throat> получилося, треба було прокинути таку трубу синю, я взяв саму дешеву пластику від води, тридцять двойку. Тут через трійник ми зробили захід сюди до нас теж двісті двадцять і мережевий кабель на телевізор. Тут буде біля каміна.
Ось. І труба пішла до нашого щитка. Без згинів там виходить, ну, без тройників, без нічого. Трошки важко було прокладати, але нам вдалося з Іваном Івановичем зробити, бо самому я б навряд чи би це зробив. Ось так протяжка була. Ось тут на кінці така у нас куча кабелів. Тянули ми спочатку один, а потім три на раз, і дуже важко було. Фактично цим в'язальним дротом ми тянули. Ось, ось тут буде щиток. Під сходами у нас знаходитись розподільчий. Тому я вже ще отут треба буде проштробити цей кругом по бетону, вирізати штрубу і перфоратором збити. І зробити закладну з труби до газоблока. Вже в газоблоці я вже просто проштроблю і просто дріт прокину до щитка.
I never ever let you cry. I never stop to let you.